Я не можу осторонь стояти. Я все кидаю, я йду допомагати. Через то я от вибрав собі таку професію допомогти, врятувати, запобігти. В Києві, в інституті і йти там рятувати там людей чи там пожежну.
50-річний Володимир Андрійчук працює водієм у 4-й державній пожежно-рятувальній частині в Бердичеві. Чоловік говорить, він відповідає за вчасну доставку особового складу до місця події, справність автомобіля та безперебійну подачу води для гасіння пожеж.
Період, він ще є цей період.
У насосному відсіку у цистернах міститься 5 тонн води та 500 літрів піни, каже Володимир.
Насосі від мене яка задача? Безперебійна подача води. Включаємо насос, вода, і вже на яку нам потрібну сторону відкриваємо водичку. Якщо ми стоїмо на бойовому дежурстві, воно в нас постійно не повне заправлення. Якщо ми приїжджаємо, ми дивимося, якщо там пожежа велика, ми викликаємо допомогу. Води буквально хватає на 10-15 хвилин, і все, і водичка закінчила. А якщо там, ну, пожежа невелика, нашої води хватає, навіть якщо не хватає, ми їдемо до першого вододжерела і заправляємося водою. Моя робота – працювати на насосі і постійно безперебійна подача води. Був такий період, він ще є цей період.
Чоловік говорить, команда часто не має перерв між викликами.
Ну, нема такого, щоб ми не виїжджали. Ми завжди виїжджаємо. Ми одну затушили, їдемо, вертаємося заправлятися водою. І тут нам опять же дзвінок, телефонують, радіотелефоніст передає, що пожежа вже от в іншому місці. Ми дозаправляємося і їдемо знову, їдемо в те місце. Тобто можемо не заїжджати навіть частину, вже раза 3-4 ми можемо вже виїхати.
Основна функція водія – це безпосередньо доставити особовий склад оперативно та безпечно до місця події. Такий, як би можна мовити, це сон на
28-річний Євген Андрійчук – син Володимира. Він працює водієм у 9-й державно-пожежній рятувальній частині понад 4 роки.
вже проходжу службу ДСНС. Да.
Євген розповів, за освітою він зубний технік.
Да, 5 років вже.
Після закінчення строкової військової служби вирішив змінити професію.
Все рівно переживання, тому що це така була мотивація для мене піти по стопам свого батька. Дивимося на рівень палива в першу чергу. Дивимося, чи працюють у нас безпосередньо маячки, так як це теж є основою. Чи працює у нас рації? У нас також є рації для зв'язку. Перевіряємо їх на справність. Підключаємося до каналу. У надзвичайних ситуацій ми завжди спілкуємося по рації.
Євген говорить, головне у професії – бути витривалим.
Історії всяких хватає, але по можливості це, напевно, більше всього ж це психологічно настроєним бути та підтримувати фізично хорошу форму. Починаючи від пожеж, Закінчуючи дорожньо-транспортними пригодами. Тобто, і понятно, що там люди, крики, пожежа, і потрібно реагувати швидко, оперативно і не зволікаючи на свої якісь, можливо, страхи. Люди мають на нас надію, і ми її виправдовуємо завжди. Я вважаю, що для втоми в нашій службі місця немає.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.